Повномасштабне російське вторгнення унеможливило роботу близько семисот сільськогосподарських підприємств на Миколаївщині. Про це сьогодні під час брифінгу заявила директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Олена Піскун. Як аграрний сектор змушений виживати в умовах війни, розповімо далі.
Аграрна сфера стала однією з найбільш постраждалих галузей Миколаївської області від Великої війни. Бойові дії, окупація, мінування сільськогосподарських угідь призвели до значних втрат потенціалу всього агропромислового сектору регіону. На сьогодні гострою проблемою залишається блокування миколаївських портів і неможливість швидкого збуту продукції.
Посівна площа, яка у нас щорічно становила в межах мільйона п'ятсот п'ятдесяти, мільйона шістсот тисяч гектарів, в минулому році, в двадцять другому, становила лише мільйон двісті тисяч.
Війна призвела до втрати робочих місць. Ще до двадцять четвертого лютого на Миколаївщині фіксувалося до трьох з половиною тисяч суб'єктів господарювання. На сьогодні ж ця цифра скоротилася майже на сімсот сільськогосподарських підприємств.
Для прикладу я хочу сказати, що двадцять перший рік він для нас був самим піковим по виробництву зерна. Наші аграрії отримали чотири, майже чотири мільйони тонн зерна. Таку цифру ми ще не отримували взагалі за все існування нашої Миколаївської області. Обсяг експорту склав практично два з половиною мільярди доларів. двадцять другий рік наше виробництво зерна скоротилося вдвічі. Вдвічі. Ми отримали два мільйони тонн зерна, і обсяг експортної продукції також скоротився вдвічі – один мільярд.
Понесла втрати область і в тваринництві, хоч і не такі значні, як у рослинній галузі. За даними Олени Піскун, поголів'я худоби скоротилося на десять відсотків.
Після деокупації території наша галузь починає відроджуватися. Повертаються сільськогосподарські підприємства назад, повертаються фермера, відновлюють свої потужності, які були втрачені. Після того, як була проведена деокупація наших територій, виявилося забрудненими біля двохсот вісімдесяти восьми тисяч гектарів сільськогосподарських земель. Це як заміновані землі, і є такі землі, які досить щільно заміновані і будуть довгий-довгий час розміновуватись. І часть, частина земель, це по Куцурубській, Очаківській територіальній громади, вони наразі перебувають під обстрілами.
Останнім викликом для аграріїв регіону став теракт на дамбі Каховської ГЕС, який призвів до матеріальних збитків технічної бази і втраченого врожаю.
В основному це худоба населення. В тваринництві вісімдесят відсотків продукції тваринництва – це господарство населення. Сільськогосподарських підприємств у нас досить мало.
Інгулецька зрошувальна система уникла руйнування під час підтоплення, запевнила Олена Піскун. Під час катастрофи вдалося убезпечити насосну станцію, яка наразі працює і проводить зрошення. Якість води, кажуть у владі, в межах норми і є сприятливою для цього. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.